Добрий день, шановні учасники. Вашій увазі пропонується доповідь на тему «Деякі аспекти використання цифрових технологій в освітньому процесі». Існує стереотип про те, що насичене інноваційними технологіями заняття буде завжди цікавим. Хоч насправді це не так. Можна провести цікаве та захоплююче заняття і не використовувати жодних цифрових ресурсів. Разом з тим, заняття онлайн не можна провести без використання цифрових ресурсів, бо потрібні певні засоби для підтримки взаємодії. Серед напрямків розвитку освітніх ресурсів як основи сучасного навчального середовища, хмарні технології є одними з найбільш привабливих для освітян. Перш за все, для вдалої реалізації дистанційного навчання потрібно забезпечити комунікацію усіх учасників освітнього процесу та вибрати місце, в якому здобувач освіти буде отримувати організаційні відомості. Багато питань виникає, коли потрібно налагодити зворотній зв'язок, який повинен бути обов'язковим за використанням будь-якого сервісу для забезпечення навчання. Налагодження зворотніх зв'язків між всіма учасниками освітнього процесу є першочерговим завданням для класних керівників та кураторів груп. Для цього використовуються системи для забезпечення спілкування в реальному часі, так звані чати всіх учасників освітнього процесу. Це може бути Viber, Telegram або інші системи для передавання миттєвих повідомлень. Інколи, використовуючи ці системи, учні надсилають в них і виконані завдання. Чому так? Тому що на сьогодні не розроблена єдина система оцінювання під час дистанційної форми навчання, хоча є методичні рекомендації щодо організації дистанційного навчання в школі та затверджене положення про дистанційну форму здобуття загальної середньої освіти. І тому вчителі користуються тими засобами, які комфортні для всіх учасників освітнього процесу. На основі використання цифрових ресурсів навчальна діяльність знаходиться на перетині двох світів – реального та віртуального. Методологія та методика педагогічних досліджень класичної педагогіки потребує перегляду та вдосконалення в контексті сучасних реалій освітнього процесу, потреб та інтересів усіх його учасників.
Обмежене використання педагогічного потенціалу зумовлене недостатньою поінформованістю педагогічного суспільства щодо можливості використання технологій для індивідуалізації навчання, пізнавального та творчого розвитку учнів, координації взаємодії у вирішенні навчально-дослідницьких, організаційно-розпорядчих завдань тощо. На сьогодні маємо досить хороші дві системи для підтримки освітнього процесу, що рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Це система «Єдина школа». Вона вже використовується в більш ніж 150 містах України. Звісно, є певне навантаження на вчителя, оскільки потрібно заповнювати журнал, електронний журнал або ж електронний щоденник, його ще правильно називають. Разом з тим, він може бути певним, що батьки отримали відомості про успішність та присутність дитини на уроці. З власного досвіду можу сказати, що це доволі зручно, особливо коли є кілька дітей шкільного віку. Інша система – це система «Моя школа». Що система «Моя школа», що система «Єдина школа», вони призначені не тільки, щоб висвітлювати успішність учня чи розклад уроків, але також там розміщено безліч додаткових послуг, використання яких полегшить процес навчання, спілкування та обмін даними. А це, своєю чергою, призведе до набуття більш високих результатів. Першочергово навчальному закладу, який самостійно хоче підключитися до системи, надається програма у пілотне безкоштовне користування на кілька місяців. Усі деталі про підключення школа отримає у відповідь на заповнену форму. Роль навчального закладу заключається в активному використанні системи та її впровадженні. Школа та користувачі не платять за користування системою, тому на завершення пілотного періоду вирішується питання про закупівлю програми представниками освіти певного міста чи регіону, де знаходиться заклад освіти. Слід зазначити, що застосунком «Єдина школа» та «Моя школа» можна користуватися на будь-якому зручному у користуванні для вас пристрої. Інформаційно-комунікаційна автоматизована система «Єдина школа» цілком українська. А от розробником та власником програмного забезпечення «Моя школа» є литовська компанія «Небба».
Звісно, є різні платформи, які можна використовувати для організації дистанційного навчання. Більше того, багато з них плідно використовуються. Разом з тим, ввели ще з березня 2022 року, а саме з 14 березня, Міністерство освіти і науки України спільно з компанією Google Україна запустили цифрову платформу «Всеукраїнський онлайн-розклад». Це зроблено для того, щоб всі, хто займатиметься дистанційно, тобто ті люди, які були вимушені тимчасово переїхати з інших регіонів країни або ж за кордон, змогли через використання мережі інтернет долучитися до навчання. До цієї платформи отримали доступ всі бажаючі в реальному часі. Кожен урок містить відео, конспект та тестові завдання. Щоб вчителі також розвивалися, самонавчалися, існують різні освітні платформи. Ось ми бачимо платформу УМІТИ, студія онлайн-освіти ЕДЕРА, це курси на Прометеус. Для самоосвіти також доречно буде скористатися кращими уроками з методами критичного мислення, що розміщені на платформі під назвою «Критичне мислення». Також платформа «На урок» і платформа «Всеосвіта», де можна знайти різноманітні цікаві матеріали. Для вчителів природничих дисциплін буде корисною віртуальна STEM-лабораторія Малої академії наук України, яка пропонує дистанційну й очну фахову методичну і біотехнологічну допомогу в організації STEM-навчання учнівської молоді України. Вчителі мають змогу комбінувати різноманітні онлайн-сервіси, і це може зробити освітній процес цікавішим. Використання цифрових ресурсів дозволить не тільки зацікавити здобувачів освіти до вивчення предмету, а й урізноманітнити освітній процес, зробити його сучасним та пізнавальним. Ось ви бачите, які можна сервіси або ж інструменти для цього використовувати. Також під час організації дистанційного навчання доречно використовувати такі електронні освітні ресурси, як динамічні зображення, віртуальні дошки, навчальні пазли, Шкала часу. Ну і, звісно, якщо в когось з вчителів є свій персональний сайт, це також дуже вітається. Що хочеться сказати про такі аспекти дистанційного навчання, так, то для максимально вдалого проведення заняття потрібно пам'ятати кілька правил саме з організації відеоконференції, які ми проводимо. Так? Перше правило – це користуватися залом очікування. Це робиться для того, аби учні перед початком уроку змогли поспілкуватися, знати, як в кого справи, щоб потім уже на уроці не відволікатися, а саме уже якби працювати над матеріалом. Далі створити зали регулярних конференцій. Ну, думаю, тут пояснювати не потрібно, тобто кожен учасник освітнього процесу повинен знати, наскільки або як часто відбувається та чи інше заняття, так, який час або ж де їх можна знайти. Відстежувати увагу учасників. Особливо це стосується учнів молодшого та середнього шкільного віку, щоб вони дійсно займалися, а не гулялись на уроці. Запитувати управління робочим столом учасників, тобто, щоб дитина показала, чи дійсно вона працює і що саме зараз вона робить. Слідкувати за фоном в кадрі, щоб були саме якби пристойні речі або ж затіняти фон. Це найбільш стосується саме вчителів, тому що діти дуже рідко вмикають камери, оскільки жаліються часто на поганий зв'язок. Таке теж може бути. Далі записувати свої наради, щоб кожен учасник освітнього процесу міг долучитися, якщо він був відсутній під час заняття. Ну і, звісно, навести цифровий марафет. Треба привчати себе, а також своїх учнів до того, аби ваше зображення відповідало вашому якби реальному зображенню, а щоб там не було котиків або інших там міфічних персонажів.
Також слід пам'ятати, що перенасичення уроку електронними ресурсами може призвести до виникнення здобувачів освіти того, що урок – це гра за комп'ютером. І щоб цього не сталося, вчитель повинен ґрунтовно підходити до добору того чи іншого завдання. Вагоме місце має цифрове середовище, яке потрібно вміти сформувати, бо від цього залежить цифрова репутація. Комунікація повинна бути відповідальною у визначений час та доброзичливою. Кожен учасник освітнього процесу повинен намагатися дотримуватися цифрового балансу, щоб освітній процес не став цілодобовою рутиною. У мене все. Дякую за увагу. До побачення.